Творче об'єднання «Начитай». Річард Крістіан Метісон. Допоможіть мені. Так спекотно, запахи, вихлопні гази. Запам'ятовую дорогу. Вигини, колії, повороти. Малюю карту в себе в голові. Так як зможу відстежити всі переміщення для поліції. Відвести їх туди, куди мене везуть. П'ять поворотів ліворуч з моменту зупинки біля світлофора. Три праворуч і ще півгодини по прямій. Через металеву решітку. Я чую гуркіт. Міст. Шини стукають протягом двадцяти секунд. Це може бути міст, що з'єднує Канога Парк з Частвортом. Той вузький. Пам'ятаю його. Ми з татом ловили з нього рибу. Батько. Його посмішка, його жарти. Я не хочу, щоб це був цей міст. Чому я не побіг? Міг би встигнути, можливо, вони стріляли б в мене, але я міг би втекти. Тяжко дихати, кляп душить. Липка стрічка поверх нього, неможливо виплюнути. Відчуваю, що мене зараз вирве. Я повинен контролювати це, інакше я захлинуся власною блювотою. Мотузки ріжуть мої зап'ястя. Що вони збираються зі мною зробити? Вб'ють мене? Я бачив їх обличчя. Ці очі налиті кров'ю. М'язисті, але хворі залежністю тіла. Погана шкіра у високого. А наскільки високого? Поліцейським знадобляться подробиці. Намагаюся згадати, прикинути. Вони мені покажуть книгу, в якій мільйон чоловіків, схожих на цих трьох. Тих, хто пограбував сотню інших цілодобових магазинів і наробив більше дірок в їх власниках, ніж в сирові. Діти, підлітки, накурені засранці. Коли вони встигли перетворитися в монстрів? Що, чорт забирай, пішло не так?
Намагаюся згадати одяг. В що вони одягнені? Прикраси, шрами. Всі троє в чорних пов'язках на головах, бандани. Один з них в цих мішкуватих бандитських шортах. Сорочки без рукавів. Як вони звуться? Що, чорт забирай? Ага, кольорові кросівки без шнурків. А, сучасна мода. Ще один поворот ліворуч. Різко. Я перевертаюсь на бік і чую їх сміх. Удар в сидіння. Ей, мужик, живий, блядь! Ти там не надто звикай до цього. Вони сміються ще голосніше та включають реп. Я відчуваю щось металеве біля ніг. Домкрат, може, зброя. Вони не можуть вбити мене в машині, значить, доки ми їдемо, я в безпеці. Але я бачив обличчя. Я заприсягнувся не звертатись до поліції. А тоді навіщо намагатися згадати дорогу, одяг, як вони виглядають, пахнуть, що говорять? Я можу збрехати, присягнутися, що не скажу, а сам же ж заявлю за першої ж нагоди. Але раптом вони дізнаються, побачать це на моєму обличчі, в моїх очах, відчують запах від мене, як від пса. Що я можу зробити? Вони вб'ють мене так само, як вбили того власника магазину. Прямо на очах його дружини. Кров. Червона, гаряча, скрізь кров. На прилавку, на касі, котрі вже спустошили. По всьому автомату з морозивом розтікається довгий багряний слід. Десерт забризканий густо червоним, котрий бризнув з голови власника магазину, коли вони приставили дуло до чола і натиснули на спусковий гачок. Дві жінки. Вони втекли, пам'ятаєш? В них вийшло. Чому я не поміг? Міг би встигнути. Чому? Так страшенно жарко. Середина серпня. Сьогодні на вулиці, мабуть, під тридцять. Спека зводить людей з розуму.
Вони сміються. Злим сміхом диявола. Боже мій, що вони хочуть зробити? Сирена! Я чую сирену! Хтось повідомив про автомобіль. Бачив, як троє бандитів кинули мене в кузов, зв'язали, заткнули рот кляпом, записали номер та подзвонили. Щось не так. Якби це була поліція, машина прискорилась. Була б погоня, або вони зупинились. Я міг би бити ногами по багажнику, і мене почули б. Ми їдемо швидко. Їдемо по вибоїстій дорозі, але не перевищуємо встановлений ліміт. Машина зупиняється. Що вони роблять? Відкривається багажник. Повітря свіже, солодке. Мене хапають сильні руки, і я відчуваю запах тютюну і трохи запаху трави. Я не можу говорити. Вони все ще слухають радіо. Десь далеко я чую гудок поїзда. Мабуть, це той переїзд, що проходить через Частворт, за виїздом в місто. Він довгий. Багато вагонів гуркочуть рейками. Чоловік молодий, дівчина, може шістнадцяти років. Вона підходить ближче, я відчуваю, як вона дивиться на мене. Вона дихає, шепче мені на вухо. Як тебе звати? А, він тобі подобається? Чому б тобі не трахнути його, а? Вона сміється. Я відчуваю запах її парфумів. І раптом вона б'є мене коліном по яйцях. Я валюся з ніг і відчуваю пісок під щокою. Боляче і несподівано. Вони точно збираються вбити мене. Я відчуваю це. Я відчуваю це так сильно, що майже бачу цю злобу напроти них. Вони хочуть подивитися, як я буду спливати кров'ю. Вони поріжуть мене, включать музику і будуть танцювати навколо мого помираючого тіла, що спливає кров'ю. Пістолет. Звук затвора. Вони вирішили застрелити мене в стилі гангста. Я не хочу помирати. Моя дружина та донька починають заповнювати всю мою голову, як в кіно.
Посміхаються і махають мені, кличуть мене. Що це за шум? Хтось шкребеться або щось тягнуть по землі. Копають. Це звук лопати. Швидше, хлопці, у нас немає часу. Звуки стають гучнішими та частішими. Вони копають могилу мені. Я спітнів. Мені страшно. Я більше не можу стримуватись і пісяю в штани. Вони сміються. Вона знову підходить і б'є мене коліном в пах, потім ще раз під ребра. Запитує, чи подобається мені лежати тут, на природі. Я відчуваю запах свіжої землі. Вони кидають мене в яму. Вони викопали могилу для мене. Їх голоса наді мною за декілька футів. Моя донька пливе до мене в нашому басейні, широко посміхається мені, передні зуби недавно випали. Моя дружина сидить, опустивши ноги в воду, та сміється. Щось падає на мене. Знову, знову, м'яке, немов важкий сніг. Вони засипають мене землею та піском. Я чую їхню музику. Моє серце б'ється, як ненормальне. Моя донька пливе все ближче та посміхається. Щось говорить мені, але я не чую. Я майже весь під землею. Вони продовжують засипати більше і більше. Земля потрапляє мені в ніс, вуха, просочується навіть крізь кляп. Один вирішив відлити. Я відчуваю запах сечі. Вона попадає мені на обличчя, вони сміються. А потім я їх вже не чую. Вони десь там, на горі, над всією цією землею, котра тепер покриває мене, неначе ковдра. Я відчуваю м'яку вібрацію від того, що на землю накидали ще більше землі. Я в темряві. Я не можу дихати. Сонце сховалось за басейном, і все навколо стає чорним. Я більше не бачу свою дочку або свою дружину. Їх більше немає. Вони пішли. Будь ласка, допоможіть мені. Будь ласка, допоможіть мені. Річард Крістіан Метісон. Допоможіть мені.